Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб помолитись за Україну. І також нагадати добру новину. Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника. Бог хоче спасти людей, кожну людину. Щоб люди не загинули. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати, щоб нас спасти від гріхів. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом у місцях мук і страдань і сльоз. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб людині бути прощеним і спасеним, і оправданим, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах перед Богом і увірувати в Ісуса Христа, сповідувати Ісуса Христа як свого Спасителя. І Бог дарує життя вічне. Отож, поки серця наші б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом. Це коли п'яниця перестає пити, коли людина обманювала, перестає обманювати, коли людина крала, перестає красти і тому подібне. Ось це покаяння. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Багато людей ходять до церкви, вірять в Бога, але не сповідують Ісуса Христа як своїм Спасителем. А в Слові Божому написано, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Отож, читайте Святе Письмо. Це важливо для всіх людей. Там все про це написано. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся.